Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати на День закоханих. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Так, сьогодні я захотіла зробити таку добірку ароматів на День закоханих з цих ароматів, які у мене є. Це аромати, якими я користуюся вже дуже давно. У мене є два аромати тут такі, якими я не так давно користуюся, але є такі, якими я користуюсь, ну, десь двадцять-двадцять з чимось років. Тобто це всі аромати, які я дуже, дуже добре знаю. І це такі аромати, які можна і подарувати на День закоханих, і користуватися їми на День закоханих. А чого ні? Ці аромати в категоріях бюджетні, потім у мене є, ну, така ваша традиційна добірка парфумерних ароматів з парфумерок. І потім у мене ще є нішові аромати. І ще буде один аромат, який я вдягну сама, коли ми підемо, у нас буде вечеря з чоловіком на День закоханих. Ось так. Ем, всі ці аромати, вони класні, вони всі дуже класні, незважаючи на те, що щось там коштує менше, щось коштує більше. Вони всі дуже-дуже добрі. І знаєте, <laughs> і мені так, я, я якось странно казати, що е, це День закоханих, тому що в Фінляндії це День друзів. І дуже часто, наприклад, в магазинах ви йдете до магазину і ви бачите, наприклад, дві помади, ви купуєте дві помади і платите одну ціну. Тобто це зроблено так, щоб, наприклад, дві подруги або два друга, наприклад, е, ем, магазин, де там ігри, комп'ютерні ігри, ну, не то, що тільки чоловіки можуть гратися в комп'ютерні ігри, я, наприклад, теж дуже їх люблю. Ем, і купуєте, купуєте дві е, ігри однакові, а платите одну ціну. Тобто дуже багато є таких, е, ем, таких акцій, коли ви купуєте два чогось, платите одну, одну ціну, і це зроблено якраз для друзів. А, так що у Фінляндії це День друзів, і тому дуже нерідко ми можемо побачити двох подруг або двох друзів, які не є, не є парою, вони не разом, а, ну, романтично, вони просто йдуть на день, день чотирнадцятого лютого і їдять разом, наприклад, вечерю, тому що вони просто подруги або друзі. Так, ладно.
Давайте я вам буду розповідати про ці аромати. Перший аромат, який, як на мене, він дуже класний. Взагалі всі ці аромати, вони А, класні, Б, вони а, легкі в користуванні. Це не такі аромати, що ви знаєте, що вам потрібно думати, що ж там той парфумер хотів нам сказати цим ароматом, і він якийсь дуже-дуже складний для сприйняття. Ні, тут всі аромати легкі для сприйняття, вони класні, красиві. Ем, всі аромати у категорії фруктово-квіткові. Тобто це потрібно знати, тому що, як на мене, саме такі аромати фруктово-квіткові, вони сприймаються найліпше людьми, які навколо нас. Розпочну з того аромату, який якраз не так давно у мене у колекції, але він дуже класний, і він, це категорія у нас бюджетних ароматів. Це у нас Just Cavalli Wild Heart, і він дуже-дуже класний, тут дев'яносто мілілітрів цього аромату. Я його бачу по знижках зараз десь там, ну, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять євро за отакий великий флакон. Тут у нас є чорна смор-, червона смородина, абрикос, бергамот, ліст фіалки, півонія, мімоза. Я мімозу не дуже люблю, але я її тут не відчуваю. Кедр, кокосова вода та мускус. Ось так. Так що ем, дуже класний аромат, фруктово-квітковий, він дуже легкий, він дуже красивий, з ним, з, з ним зручно, з ним класно. Ви, ви можете навіть двадцять пшиків його зробити, і ви ніколи навколо не придушите цим ароматом. Він дуже такий, знаєте, дівчачий, а, але я можу сказати, що і навіть жінки, яким вже більш ніж, ну я не знаю, там тридцять-сорок років, теж можуть його спокійно, спокійно ем, вдягнути. Потім ще один аромат, і це якраз той аромат, який е, я купила його у Барселоні, в аеропорті. Е, бо у нас просто то, цього бренду нема. Я не могла затестувати ці аромати, і я його купила, він був у Барселоні в аеропорті, вже там ціни дешевші, і потім ще і по знижки. Там якась була, коротше кажучи, акція, я його купила за дев'ятнадцять дев'яносто. Ось, і потім я на сайтах продивилася, він коштує там, десь я знайшла за, за вісімдесят євро цей аромат навіть. Ось такий аромат, це у нас Tous Neon, дуже класна, класна композиція. Люди кажуть, що він схожий на Trésor Midnight Rose, який у мене теж є. Я можу сказати, що так воно і є, вони, вони схожі, ці аромати. Вони не брати, ці два аромати, вони такі, знаєте, кузени, такі трішечки, е, трішечки віддалені один від одного, але це кузени.
Дуже красивий, дуже яскравий аромат. Тут у нас е, спочатку тут просто все так класно. Рожевий перець, бергамот, мандарин, малина, півонія, жасмін, мускус, кедр та у нас тут є ще і амбра. Тобто, от такий типовий, соковитий, фруктовий, квітковий аромат. Дуже-дуже красивий, дуже-дуже класний. Я вам його раджу, зокрема, якщо ви навіть знайдете його по такій ціні, по якій я його знайшла за дев'ятнадцять дев'яносто. Мені здається, що це просто класна ціна, супер класний аромат, я вам його раджу дуже сильно. І ще один аромат із ем, бюджетних ароматів. Ем, його можна теж знайти зараз по дуже-дуже низьким цінам. З цим ароматом я знайома вже дуже давно. Перший флакон у мене з'явився, коли мені було вісімнадцять років, люди. Це не той самий флакон, це вже інший флакон, вже не, не другий, не третій, вже більше, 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 але це Hugo Boss. Hugo Boss Deep Red. Він дуже класний. Тут у нас є апельсин, тут у нас є ем, цей імбир, імбір і білі квіти. М-м, цей аромат, він теж не брат, але він кузен аромату від Interdit, від ем, Givenchy L'Interdit, і флакон називається Rouge. Я не знаю, чого я його не взяла, у мене він теж є, цей аромат. Там у них взагалі два ружі. Там у них є руж Ultime, це який ем, червоного такого яскравішого кольору, червоний флакон. І є руж, класичний руж, він більш-менш отакого кольору, такий темно-червоний. Так ось вони схожі, ці два аромати. Ось, я обидва маю, я обидва люблю, і мені обидва подобаються. Вони дуже-дуже класні. Я знаю, що деякі люди кажуть, ну що там, що там може бути класного в Hugo Boss. Це дуже такий старий аромат. Люди, він старий. Він старий аромат, він там, я не знаю, якого він року, дев'яносто дев'ятого, може, випуску, ну, щось таке. Але він дуже актуальний, він дуже класний аромат. Він не став вінтажним, він не став старючим, вонючим ароматом. Так що ось я вам раджу його протестувати теж. Ну і потім він дуже недорого зараз коштує, так що він супер-супер цікавий. Потім у нас класична парфумерка. Класична парфумерка з, з цього аромату я ем, ем, починаю. Це якраз аромат, який, ну так, у нас там день закоханих або день е, друзів. Цей більш, мені здається, на день друзів підходить, бо цей аромат, він не якийсь там, ем, не, такий, що можна когось там спокусити цим <laughs> ароматом. Ну, тобто, це дуже класний, але такий е, приємний аромат. Е, значить, тут у нас є чай, потім у нас є тут жасмін і також е, ваніль. Тобто солодкий чайовий е, ванільний аромат, дуже красивий. Прям дуже-дуже красивий аромат. Е, він цікавий. Він, він зараз, е, наразі, це мій улюблений аромат із цієї всієї лінії Валентіно. Зараз, до речі, Valentino випустив новий аромат, який називається Extra Dose. Я його ще не тестувала. Якщо ви його вже протестували, розкажіть мені, будь ласка, як він вам. Я обов'язково його буду тестувати і робити огляд, але зараз, зараз поки що ні. До речі, про огляди, люди. У мене є два нових аромата. Ем, Ylang від My Way ем, Armani або ем, Extra Intense від Kilian Mugler. Який би вам хотілося, про який би вам хотілося е, в середу послухати? Розкажіть мені. Я, скоріш за все, зроблю, ем, зроблю так, що ви зможете проголосувати за який. Ось. Але ви вже зараз можете писати в коментарях. Так, е, дуже класна е, штука, дуже, дуже смачно. Нічого складного, але дуже такий, знаєте, аромат, з яким приємно. І людям він теж дуже-дуже дуже подобається. Так що оці, оця добірка – це аромати ті, що можна подарувати, і яких можна бути на День Валентина. І я вам гарантую, що люди, людям подобаються ці аромати. Далі, парфумерка класична у нас продовжується цим ароматом, який, як на мене, дуже незаслуговано про нього не, не часто, не часто говорять. Це у нас аромат від Chanel. І ми знаємо, що коли йдеться про Chanel, це у нас Шанс або Coco Mademoiselle. Ось, ну це якраз оці два, дві лінії, про які найбільше говорять. Я ж розкажу вам про Gabrielle Chanel, і це у мене Essence. Як на мене, це дуже недооцінений аромат і недооцінена лі- лінія ароматів. Ем, зокрема, оцей аромат, чим він мені дуже подобається? Тим, що тут у нас є кокос і тут у нас є іланг-іланг. І ось і кокос, і іланг-іланг – це такі наші постійні друзі, коли йдеться про е, креми від загара. Ем, тобто оці, оця, оц, оцей запах такий сол, солодкий, він якраз від кокоса або від іланг-іланг.
І а, в цьому ароматі такого нема. Тут я вам зараз е, цю піраміду всю прочитаю. Цитруси, персик, червоні фрукти, е, чорна смородина, петігрейн, білі квіти, тубероза, іланг-іланг, жасмін, апельсиновий цвіт, кокос, мускус, сандалове дерево та ваніль. Тобто, незважаючи на те, що у нас такі типові, типові аромати для а, крема від загара, від зас, засма, засмаги, скажіть мені, як це буде, S P F креми, коротше кажучи. Тут у нас іланг-іланг, ваніль, кокос, ще й тубероза, іноді тут, тут туди її пхають. У цього аромату немає такого, вам не здається, що на вас оцей крем. Не здається. Тобто тут у нас дуже жіночний, дуже красивий, дуже елегантно зроблений аромат кокоса, іланг-іланга, білих квітів. І у вас зовсім немає асоціації з цими кремами для засмагання. Немає. Ось чому мені дуже подобається цей аромат. І взагалі мені дуже подобається ця лінія. Я не знаю, чому вони її якось не розроблюють, якось мало про неї кажуть. Я, я не знаю. Чомусь вона не пішла. А як на мене, це дуже класно, елегантно. Ну так, не, яскра... не супер яскраві аромати, вони просто, вони просто є. І вони просто приємні. Ось. І останній аромат цієї лінії, це, ну, з парфумерки, це мій улюбленець, це Libre. Libre інтенсивна у мене версія, я обожнюю цю інтенсивну версію, люди. Це дуже класний аромат, тут лаванда. Так що, якщо ви не любите лаванду, трішечки з ним потрібно бути, не можу сказати обережними, але тестувати потрібно його так трішечки покроково, трішечки не, не одразу там десять пшиків, один пшик про, про, протестувати, як вам оцей лавандовий акорд, бо лавандовий акорд є. А тут є ще дуже багато білих квітів, це дуже класний аромат, дуже. Лаванда тут не така, от, знаєте, як в афтершейвах для чоловіків, така дуже якась ам, шокуюча лаванда. Ні, тут все дуже класно, все дуже красиво. І якраз оця лі... оцей, оцей аромат інтенсивний, як на мене, він найбільш красивий. У мене ще є два аромати по десять мілілітрів класного, класичного Libre. Він класний, але оцей класніше. Intense, він класніше. І тут ще солодкість є. Тобто у нас є супер класний баланс, білі квіти, солодкість і трішки оцього, оцього лавандового чогось, що нам просто додає якогось такого ем, Без лаванди це би був просто типовий білоквітковий аромат. А лаванда, вона його робить таким більш ем, несподіваним щось, щось так. Ось, далі. Е, у нас зараз три аромати від е, нішової парфумерії. І навіть нішовий аромат, я тут підібрала такі, які не шокуючі нішові аромати. Е, єдине, я хочу сказати, що з цим ароматом, зокрема, це у нас Roses Vanille від Mancera, з ним потрібно бути трішки більш, ем, ем, не так багато пшиків робити, бо якщо ви йдете, наприклад, на вечерю, то тоді, може, з вечерею не дуже, не дуже цей аромат буде е, <clears throat> спів, спів, співпрацю вести, бо він дуже, дуже активний, цей аромат, так що якщо у вас вечеря, то тоді на декілька пшиків менше робіть. Це у нас роза, Roses, Roses Vanille. Це у нас троянда і ваніль, але е, тут, е, тут ще є дуже багато солодкості. Я б сказала, знаєте, що ця троянда, вони як пелюстки троянди в цукорі. Ось. Саме через це оця трояндова а, а, присутність мені і не дає ніяких проблем, не надає проблем, бо я троянду не люблю, але коли вона дуже цукерована, дуже солодка, я тоді не відчуваю оцю олію, трояндову олію, оцю важкість олії, важкість троянди, і, і тоді все класно. Тобто тут у нас є трояндовий такий, ви відчуваєте, що це троянда, але не олійна, не важка, дуже солодкий, приємний аромат. Я його часто чую, дуже часто чую. Він такий, що ви його можете запам'ятати. Він яскравий, красивий. Мені він подобається дуже. Потім у мене ще один є цікавий аромат, це аромат pH Fragrances. Тут у нас магнолія і півонія. Але тут у нас і троянда теж є, і не одна. Тут у нас їх цілих три, але тут ще є і мед, і боби тонка. Тобто тут у нас знову солодкість, дуже яскрава солодкість, дуже велика, багата квітковість. Тобто тут у нас квіти і солодкість. І оця, я відчуваю, що тут є троянда. Я вам чесно сказати можу, я відчуваю трояндовий запах, але я не, ем, він мене не тригерить, цей трояндовий запах, бо тут немає оцього трояндового, трояндової цієї олії, оцієї есенції, тут її немає. Тут дуже багато солодкого. І я вже розумію, ну, просто протягом багатьох років, що я тестую аромати, що я купую аромати, я зрозуміла, що коли є троянда і коли є солодкість, І коли, наприклад, якийсь там чорносмородиновий джем або мед, то тоді оця солодкість, вона перекриває для мене троянду, і я її тоді не відчуваю. Вона мені тоді не дає ніяких проблем. Останній аромат – цей аромат, який я дуже люблю. І, і був такий час, що я активно, дуже активно користувалася цим ароматом, і потім я подумала, ні, потрібно трішки пригальмувати, бо я його так використаю весь, але я зараз дивлюся, у мене ще дуже багато, так що я буду <laughs> знову їм користуватися. Це у нас Zeromolecole Sa di Bacio, це італійський бренд. Дуже красива, дуже красивий аромат, солодкий аромат. Тут у нас є ем, мигдаль, е, вишня, боби тонка. Тут у нас є трішечки навіть, я не знаю, чи у мене тут є. Е, да. Тут у нас є е, бензоїн, е, магнолія і ладан. Красивий, дуже красивий аромат. І чим він мені так подобається? Ой, щось у мене він скрутився весь. Отак. Чим мені він так подобається? Тим, що тут є вишня, але тут немає а, алкоголю. Дуже багато ароматів, вони якраз, якщо там вишня або черешня, є алкоголь. Тут алкоголю немає. І мені дуже це подобається. Тобто це не алкогольна вишня. Дуже красивий аромат, дуже яскравий, дуже смачний, і я вам раджу його протестувати, якщо ви, як і я, не любите алкогольні, ем, алкогольні вишні ем, або алкогольні аромати взагалі. І я вам просто покажу ще один аромат. Це той аромат, в якому я буду сама на День Святого Валентина. І цей аромат, якщо ви мене довго вже дивитесь, то ви знаєте, що, що це таке. Це та сама баба. Це у нас ем, Divine, Жан-Поль Готьє. Це у нас перший Divine, зараз ще один є. Ем, тут, ем, тут у нас є каліпсон, це така, е, це молекула свіжості, бергамот, червоні фрукти, ем, лілія, іланг-іланг, жасмін, ем, мускус, пачулі та мерінга. Ем, я обожнюю цей аромат, мені він дуже подобається. Він дуже цікавий. Вам я раджу, якщо ви не знаєте цей аромат, я вам раджу до нього підходити дуже обережно, тому що тут є лілія. Лілія, вона дає головний біль. Не всім, не завжди, але таке буває. Плюс оцей каліпсон, це, це молекула, вона так пахне іноді або свіжістю, або ем, кавунчиком. Це теж може давати, може давати головний біль. Тобто ці дві молекули, вони можуть бути такими доволі, доволі яскравими, так що також тестуйте цей аромат не один раз. Тестуйте два, три рази, п'ять разів, підходьте до нього, якщо він вам, він вас цікавить, якщо він вам подобається, не купуйте його на осліп, тестуйте. Він дуже класний, він дуже класний, але лілія – це таке, що дає головний біль, плюс оцей ем, каліпсон. Не ризикуйте, не ризикуйте. Якщо він вам подобається, то це просто чудова, чудова композиція, і ось якраз її, її я собі обрала на цю вечерю. Ось так. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Напишіть мені, чи ви святкуєте День Святого Валентина, чи він для вас День друзів. Що ви хочете вдягнути, чи ви щось думаєте купити комусь, який аромат, якщо хочете, то який. Мені дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, і з вами ми побачимось у середу. Па-па!